Війська Франції в Україні, можливі удари по військових об'єктах Британії за межами країни та ядерні навчання в Росії. Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події понеділка. І так, зранку деякі ЗМІ поширювали інформацію, що начебто на території України таємно присутні французькі військові. Вони беруть участь у бойових діях на території Донецької області. МЗС Росії з цього приводу викликала посла Франції, щоб з'ясувати ці заяви. Після чого МЗС Франції зробила заяву, що французькі військові на території України відсутні. Також МЗС Російської Федерації відкрито погрожує Британії щодо завдання ударів по військових об'єктах за межами країни. Це пов'язано з заявою Девіда Камерона, що Україна може застосовувати британське озброєння по території Російської Федерації. Таким чином, Росія заявляє, що Британія стала стороною конфлікту у війні між Росією та Україною. Президент Російської Федерації Путін доручив Міністерству оборони провести тактичні навчання з приведення до бойової готовності та можливого застосування тактичної ядерної зброї. Це пов'язано з погрозами Заходу щодо суверенітету та цілісності Російської Федерації, повідомив президент Росії. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден може зняти свою кандидатуру з президентських перегонів на користь Мішель Обами, повідомляє передвиборний штаб чинного президента. Це може відбутись влітку цього року і пов'язано з віком чинного президента. У Франції сьогодні відбулася зустріч очільника Китаю Сі Цзіньпіня, президента Франції Еммануеля Макрона та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Вони обговорили питання щодо війни в Україні, двосторонніх взаємовідносин між Китаєм та Євросоюзом та впливу Китаю на Російську Федерацію щодо ядерного шантажу Росії. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, а більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.